Збираєтесь з'їсти олів'є під новорічною ялинкою, а у мене для вас нова щурятня. На цей час із Дніпропетровщини.
В сквері біля міськвиконкому можна погодувати булкою не лише голубів, а й щурів. Про це повідомили містяни. Перевіримо, чи справді тут мешкають гризуни. Полюватимемо на них за допомогою хлібу.
двадцять шостого грудня НАБУ провело обшуки у керівника Дніпровської військово-цивільної адміністрації. Обшуки ці були через гігантські крадіжки на великому будівництві.
Твари.
Валентин Михайлович Резніченко разом зі своєю фітнес-подружкою закрисили лише на ремонтах доріг і мостів півтора мільярди гривень і вважають, що все пройшло ідеально.
Що, пі давно не отримували?
Чому така просто таки упорота впевненість у своїй безкарності, особливо після того, коли рашисти багато місяців поспіль обвалюють Нікополь, Кривий Ріг і Марганець? Та все дуже просто. Вони впевнені, що їхній покровитель їх не здасть. Тому що банально від їхнього працедавця не було команди.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Натомість губернатор Валентин Резніченко почуває себе як риба у воді. А чому?
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Коли у листопаді наші колеги, журналісти видання «Схеми», оприлюднили масштабне розслідування, як Резніченко та його фітнес-подружка відмивають кошти, ну, здавалось би, Офіс президента України і конкретно сам Володимир Зеленський мають відреагувати. По-перше, тому що це його рідний регіон. А по-друге, якось воно дуже дико, що з березня по жовтень саме Дніпропетровська область витратила грошей на ці ремонти набагато більше, ніж кілька областей, які раніше були в глибокій окупації. Наприклад, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина і Миколаїв. Здавалось би, Володимир Зеленський має хоча б на певний термін усунути з посади цього високопосадовця. Але ні, Зеленський взагалі жодним словом із листопада місяця взагалі ніде не торкнувся цієї теми, дуже незручної для себе. Ну і загалом від Зеленського і Офісу президента України не було жодного пояснення, чому державний службовець, високопосадовець такого рівня витрачає бюджетні кошти на е, потреби своєї фітнес-тренерки-коханки. Мабуть, його абсолютно влаштовує, що ці мордаті щури обкрадають його рідний регіон, в якому він виріс і сформувався як людина.
Бачимо хвостатого. Голуби для них не завада, навіть інколи гризунам доводиться позмагатись за шматочок хлібу з пернатими. А ось після перекусу розлита калюжа солодкого напою для пацюків – ідеальне завершення бенкету.
Якщо ми говоримо про вкрадені півтора мільярди гривень, то мова йде в першу чергу про наші із вами податки. Про ті самі податки, кошти, які могли, наприклад, піти на конче необхідні для Зе Се У автівки чи мавіки. Бо, знаєте, якось воно дико виглядає, коли на десятому місяці війни на всі ці речі збирають кошти чи то дружини, чи то діти військовослужбовців або небайдужі люди. І це насправді повна ганьба.
Мені все одно.
Натомість, аби показати, що Резніченко – це своя людина і його не треба карати, Володимир Зеленський запросив його у свою свиту, коли відвідував Херсон після деокупації. Ось на цьому дуже символічному фото рішала Офісу президента України Андрій Єрмак тисне руку Резніченку за спиною Зеленського. Символізм цієї світлини очевидний. Це наш хлопець, і ми його здавати НАБУ, САП та іншим правоохоронним органам не збираємось. А мало бути абсолютно навпаки.
Да. Не люблю бандитів просто.
І ефект від цього такого показового виступу Офісу президента України захисту свого протеже не забарився. Уже двадцять п'ятого листопада Дніпропетровська обласна рада злила на асфальт іще півтора мільярди гривень. Цей проект з'явився на голосуванні одразу після візиту Зеленського до Херсону. А це значить, що потік живих грошей до Резніченка і його фітнес-кралі буде безперервним і надалі. Як вони познайомилися, Резніченко і ця фітнес-тренерка, подейкують, що кілька років тому Валентин Резніченко вирішив всерйоз зайнятися своїм здоров'ям і скинути кілька кілограмів. Так би мовити, зігнати зайві жирки. Тому завітав він у найближчий фітнес-клуб у Дніпрі.
It's aerobics and swimnastics.
І там він побачив її. Але це була аж ніяк не Джеймі Лі Кертіс, а дівчина, яка дуже добре віджимає.
Хланта Яна, город Днепропетровск. Штанга пятьдесят два с половиной килограмма.
Один, два, три.
Десь там поміж заняттями запалала іскра, і у них почалася палка романтика та численні витрати із державного бюджету. І можна було би пробачити цю пристрасть, якби не одне але – в країні війна. І треба щурам нарешті якось применшувати свої апетити, бо надто гидко дивитися на щурятню із задоволеними пиками. Ну а тепер давайте повернемося до свіжих обшуків НАБУ. Уперше в рамках цієї справи НАБУ проводило обшук у такого собі координатора великого будівництва Юрія Голика. Обшуки проводилися в котеджному містечку, в якому він проживає. Це давній знайомий і бізнес-партнер Валентина Михайловича Резніченка. А всі вони разом із фітнес-тренеркою неодноразово літали відпочивати за кордон. Чим цікавий цей Юрій Голік? Та справа в тому, що не так давно Верховна Рада України ухвалила той самий дуже скандальний закон про будівництво. Це той самий закон, який вилився просто в катастрофічний скандал, коли керівниця партії «Слуга народу» і його активна лобістка Олена Шуляк прибігала лаятися із бійцем, пораненим із ампутованими ногами Олегом Симорозом. І це відео є у соцмережах. Там служниця народу розповідала бійцю із відірваними стопами, настільки він неправий у своїй критиці цього закону. Так от послухайте, як в ефірі єдиного телемарафону ще кілька місяців тому Юрій Голик націлився на надприбутки, на те, що саме він буде відбудовувати Україну і будувати оце все житло для переселенців, біженців і людей, постраждалих від війни. Соус максимально прекрасний. Він каже, будем строить жилье переселенцам.
Насамперед, які об'єкти соціальної чи спортивної інфраструктури у регіонах, будівництво яких до повномасштабної війни фінансувалося державним бюджетом, мають, на вашу думку, шанси бути все ж таки добудованими в цей скрутний для країни час?
Ну, первое, что должно быть построено, это жилье, потому что у нас проблема: огромное количество людей, которые покинули свои квартиры, многие дома которых разрушены, живет, живут во временном жилье. Поэтому первое, что будет восстанавливаться, это жилье для переселенцев.
Ну і тут же додає, а що саме хочеться будувати.
Якщо говорити про там спортивну інфраструктуру, іншу інфраструктуру, там, яка була в пріоритеті ще в довоєнний період, які ще у вас є плани?
Ну, планов, планов же на самом деле было много, ведь в этом году мы должны были делать две, реконструировать в каждой области две областных больницы, одну взрослую, одну детскую. Это, как правило, больницы, состоящие из там семи-восьми корпусов. Второе, в этом году должна была стартовать программа реконструкции ста детско-юношеских спортивных школ и шестнадцати интернатов. А стандартно в, в этом году мы бы там сто-сто пятьдесят стадионов бы реконструировали, да, но я думаю, что первое, что будет восстанавливаться, повторюсь, это жилье, это школы, это детские садики, это социальная инфраструктура и это лечебные учреждения, то есть больницы и амбулатории.
Як ми розуміємо, у цих підрядах якраз і братиме участь будівельна компанія Яни Хланти, фітнес-тренерки, і оцього Валентина Резніченка. Тож тепер уявіть собі і порахуйте, скільки грошей доведеться викласти державі на відбудову, якщо лише Дніпропетровщина і ремонти мостів та автомобільних шляхів обходяться нам десь у три мільярди станом на зараз. І всі ці кошти йдуть в кишені друзів і коханців. Тож мені здається, що щурі просто загрались і стають максимально небезпечними у переносі корупційних бліг.
Зоологи розповідають, щури мешкають скрізь і навіть лютий мороз для них не буде проблемою. Велике скупчення в одному місці пояснюють тим, що, напевно, є чим поживитись. Та зазначають, щурів потрібно остерігатись, адже укус і навіть звичайні блохи можуть призвести до смерті.
Криси – це з давніх часів переносчики різних захворювань. Хоча не сам його укус небезпечний, а блохи, які живуть на ньому.
А ще мені здається, що Зеленському час сказати своїм хлопчикам і дівчаткам.
Англійською exit.
Адже очевидно, що виведення коштів через фітнес-тренерок було узгоджено з Офісом президента України. І лише ретельна робота САП і НАБУ виведе до тих, хто придумав цю схему в Офісі президента України. Всім дякую, гарного новорічного настрою і не забувайте про щурів серед нас. Можете лайкнути це відео, поставити коментар, поширити його у своїх соціальних мережах і ставайте спонсором та патреоном нашого каналу, тому що такого ви не побачите в ефірах єдиного телевізійного марафону. Всім дякую.